Микола Вінграновський, "Гусенятко". Народження гусеняти. Гусенятко розплющило одне очко, потім друге, писнуло і народилося. Мама подивилася на нього, вкрила його крилом і заплакала. Вночі гуси мали відлітати. Її чоловік з табуном і старшими дітьми зранку подався політати над полем і плаваннями перед відльотом. Гуска лишалася на пізнім своїм осіннім яйці. Вона ще мала надію, що з цього яєчка нікого не буде, аж на і є, знайшлося згорблене, вогке, сумне з прилиплою шкарлупкою на дзьобику гусенятко. Обсихало під маминим крилом і не знало, що двоє його братів і четверо сестричок народилися ще у траві, весною, коли й треба, а воно восени сьогодні, коли іній цвіте на зеленім лататті, і давно вже не чути голосу їхніх найближчих сусідів-дзеркачів. Гуска думала, що робити. Летіти з дітьми через три моря і так нелегко, а це сьоме, сьогоднішнє. Куди під крило його не візьмеш і на спину не покладеш? Упаде.